Слово Боже каже: «Проходя же близ моря Галилейского, он увидел братьев, Симона, называемого Петром, Андрея, брата его, закидывающего сети в море, ибо они были рыболовы. И говорит им: идите за мною, и я сделаю вас ловцами человеков. И они тотчас, оставив сети, последовали за ним. Оттуда, идя далее, он увидел других братьев, Иакова Зеведеева, Иоанна, брата его, в лодке с Зеведеем, отцом их, починивших сети свои, и призвал их. И они тотчас, оставив лодку отца своего, последовали за ним. И ходил Иисус по всей Галилее, уча в синагогах их и проповедуя Евангелие Царствия, исцеляя всякую болезнь и всякую немощь в людях». Отаке повеління, отаке повеління, він каже: іди за мною, я тебе зроблю ловцом чоловіка. Ми, у нас повеління таке від Бога, щоб нам поділитися. Ми теж, ми теж повинні це робити. Должні це робити. Кожний по-різному, в кожного, в кожному Господь дасть, дасть. Уразумить, уразумить і покаже. От. Ну, щоб отак, як ото помните, да, як е, таланти дав, як один талант отримав, він його закопав і не використовував нікуди. То, ну, то, що було написано дано, те і відбереться. Тому що ти його не використовував, тому що через тебе тобі Господь дав отой той скарб, ти отримав, ти знайшов Ісуса Христа. Ти знайшов Ісуса Христа, але ти не поділився тим, що Господь тобі дав. От любов, мир дав. От те, що, те, що, що, що Він робив, як Він поступав. Господь буде Духом Святим розумляти. Из чрева потекут реки воды живой. Это Дух Святий. Він говорив о Духу Святому. Дух Святий тебе буде уразумляти. Як поступати, як робити, як, вести, як буде вести тебе, щоб ти вистояв це, що пройшов. І будеш ділитися, і будеш казати, і будеш свідетельствувати. І хто проповідувати, проповідує, хто добро якесь проявляти, буде проявляти. І та людина буде бачити, що ти дитя Боже, і буде звертатися до Господа. І буде навіть в тому, в тому плані, що буде дякувати Богу. Жінка переходить через дорогу, дитина якась, дивлюся по сосі, отак, ну, я рядом ішов, дивлюсь, бабушка, давайте я переніс через дорогу. Вона, слава Богу, дитятко, слава Богу. Вона вже прославила Господа за те, що дитина допомогла їм. Підросточок, невеличкий, бабушки, вже в цьому даже прославила, що люди будуть прославляти Бога, якщо ми будемо робити, от, проявляти ту любов до ближнього, до свого. То він, це, це є ключовим, це та любов, тому що ключовим в нашій житті християнської.
Недаром він задав вопрос, задавав вопрос три рази. Петро каже: "Любиш ли ти мене?" Що любов должна бути. Що третій раз Петро аж так трошки як обідався, каже, що ти знаєш, що я люблю тебе. Як трошки возмутився, возмутився. То хай Господь нам поможе, щоб та любов перебувала, мир в серцях наших, щоб ми завжди во всьому старалися угодити Богу, йшли за Господом, йшли за Господом і не озирались назад, ні на кого. Що тебе, говорить, до него? Ти йди за мною. Ти іди за мною, Господь каже, тобі мені каже, ти йди за мною. Дивися на Голгофу, дивися на мене, на мої страдання, поминай, розсуждай мої страдання на Голгофському кресті, як я пострадав за тебе, яку ціну я заплатив за тебе. Іди за мною і ісполни волю мою. Іди і люби ближнього свого, так як, як самого себе. Так Слово Боже говорить, Господь нас учить так, Господь наставляє. Ведь воно таке просте слово. Так, от, так читаєш, вроді би так, вроді містами так, ну, є непонятно, непонятно Слово Боже, кое-де непонятно. Ну, а, в друге, а, в- так як, е, а в то же время читаєш так, насколько так просто, насколько так доступно для каждого, для простого человека. Для простого человека доступно, що нам надо, для перві шаги, що зробити надо, як поступати, як нам жити, як нам. Любишь ли ты меня, любишь ли ты меня? Понимаете? Це наскільки важно. Чоловік, який любить, любить Христа, який любить, який дорожить тим Духом Святим, яким Господь дав, він біжить, він спішить, він біжить в церкву, біжить в церкву. У нас, ми по як я ж кажу, ми по-простому. Ми на евангелізаційне служення їздимо, приїжджаємо, а люди вже сидять, там, там виділили там клуб старий, а вони сидять, кажуть, ми вже дні считаємо, каже, коли ви приїдете. Любов, ота, Господь вже дає ту любов в серце, понимаете? Вони вже, вони вже почувствовали те присутствие Духа Святого, коли совершаються молитви. Прості люди, мирські, мирські. Вже прийняли вже скільки водне крещення, вже шість чоловік, сім чоловік, це сьомий чоловік вже, вже в село, в село стріляють, гатять, це прилітає все. А вони приходять до клуба і ждуть нас, поки ми приїдемо. Вже на три часа приїжджаємо машиною після общого богослуження. Понимаєте? Ота вже любов. Вони що, їх що то туди тяне, що тяне? А тяне Дух Святий, а тяне от, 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 от та любов. Він, вони побачили, побачили, почувствували. Це коли слово їм читали, просто так відкриваєш і читаєш, так главу відкрив і читаєш так по, по стишках. От. Не такі ми там, ми там проповідники. Но ми хочемо поділитися, тому що Господь так нам казав, каже, що ми поділилися цим словом. От. І ми цим словом ділимося. І люди йдуть, люди приходять, люди дорожать тим временем, тому що время, ми не знаємо, скільки нам осталося на цій землі, скільки Господь нам приділив.
І це время треба использовать для того, для служення Господа, щоб прославилось Його святе ім'я через, через наше, через наше служення Йому. Щоб ні, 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 ні в коїй мірі не собі не присвоїть, тому що слава вся принадлежить Господу Ісусу Христу. Йому от слава. Він нас такими зробив, Він нас посилає, Він нам каже, через Слово Боже, через Священне Писання, Він каже, як поступати, як робити. Слава Йому і хвала за Його велику милість над нами, за любов, за ласку, за доброту, за те, що Він продляє це время ще благодаті, щоб люди прийшли, щоб поповнялася церква, поповнялася церква тим, ті, що які вже увірували, ті, які, ті, які хочуть Ісуса Христа прийняти своє серце. І Він дає це, цю можливість, і це дає це время. Це время благодаті для кожного чоловіка. То хай Господь нам поможе в цьому, ревносно проводить ці дні житті на землі нашій, щоб нам це время использовать для того, щоб для, для служіння Богу, не проводити время праздно, щоб потім нам не, нам не жаліть про те время, що ми пустили вже, щоб ми могли, могли те время использовать. А тут, коли прийде время, буде для кожного время ограничене. Багато, неоднократно чув, неоднократно чув, коли на посіщення був, от сидить сестричка пожиленька чи, чи братик пожиленький, каже, що вже не може в служіння прийти. Каже, як би мені хотілося, каже, побачити вже братів, сестер, побудь серед народу Божого, побудь в домі Божому церкві. Но вже я не можу, вже не, нема можливості такої. Вже навіть на машині мене, щоб провести, мені важко вже. Тому що не завжди так буде, як, як у кожного із нас, що ми можемо так прийти, сидіти друг друга бачити і славити Бога, соєднятися в духі, в молитві, соєднятися. Слава Богу. Приходиш в служення, як, як сьогодні служення було. Я не знаю, як, як це, але мені таке служення було. Воно завжди хороше служення, а сьогодні особливо. Таке, такі проповіді всі, такі касаючіся, слава Богу. Щоб, щоб Господь нам давав, і ви, і ви теж моліться і за проповідників, і за, і за левітів, які співають, тому що це все служіння. За ті, що стихи розказують, це все вмісті, це служіння, в цьому созидається церква Божа. То хай Господь нам поможе, благословить нас і укріпить. Не всі ми, всі ми по-разному проповідуємо. Не кожному, не кожний, не всі, не може бути шаблон такий. Но у нас один путеводитель, у нас одна ціль. Ціль довести, донести до слуха, до серця кожного чоловіка, щоб цей чоловік прийняв це Слово Боже, щоб це, це слово розтворилося вірою, щоб цей чоловік, чоловік ішов, искренне Господу служив, щоб церква созідалася, укріплялася і наповнялася каючими, спасеними. Тому що церква на землі, ви по Слову Божому, це, ви знаєте, що це таке. Да? Це стовп і утверждення істини Божої. Слава йому, хвала. Давайте помолимося.